КСХ – коефіцієнт стоячої хвилі антени. Дехто каже, що це найважливіший параметр, і чим ближче він до одиниці, тим антена краща. Щоб пояснити тобі, що це таке, я зроблю те, чого раніше на цьому каналі не робив. Відкрию Вікіпедію. Коефіцієнт стоячої хвилі за напруженістю. Відношення значень напруженості електричного поля у максимумі і у мінімумі стоячої хвилі. Щоб зрозуміти, що це твердження означає, потрібно поринути детальніше в фізику роботи антени з її електричним полем, коливаннями контура і тому подібне, чого робити не будемо. А ось це вже більш людською мовою. Коефіцієнт стоячої хвилі КСХ може також визначатись через енергію вхідної і відбитої хвиль. А ось з цього вже можна зрозуміти, що в силу певних фізичних законів не вся енергія, яка подається на антенку, трансформується в радіосигнал. Частина цієї енергії повертається назад на передавач у вигляді нагріву. І ось формула обрахунку КСХ. Це сума вхідної і відбитої енергії розділена на вхідну енергію мінус відбита енергія. Якщо ми матимемо ідеальну антенку, то у ній не буде відбитої енергії, адже вся енергія буде трансформуватися в радіосигнал. Відповідно, КСХ буде дорівнювати вхідна енергія розділена на вхідну енергію, тобто одиниця. Але оскільки такої ідеальної антени не існує, адже завжди будуть якісь втрати, то чим ці втрати будуть менші, тим це значення буде все ж таки наближене до одиниці. Висновок. Нам потрібна антенка з КСХ максимально наближеним до одиниці. Але є нюанс. КСХ – це такий параметр, який залежить від частоти, на якій ця антена буде працювати. І він може, і скоріш всього буде, різним в залежності від конкретної частоти. І щоб вимірювати коефіцієнт стоячої хвилі, я буду використовувати портативний векторний аналізатор мереж LiteVNA 64. Освоїти роботу з ним досить просто, потрібно лише не забувати, що його потрібно калібрувати за допомогою спеціальних штучок. Взагалі, що це за пристрій, для чого він призначений, як його калібрувати, як замірювати коефіцієнт стоячої хвилі та виводити інші параметри, я розповідати не буду. Одразу кину посилання в описі на детальну інструкцію по цьому приладу і перейду до безпосередньо самих вимірювань.
А вимірювати я буду ось таку чудову саморобну антенну. Для цього мені потрібно приєднати її до пристрою. Робиться це легким поштовхом руки. Ця антенка прекрасна тим, що вона має досить різний коефіцієнт стоячої хвилі для крайніх частот відеоканалу. Тобто на частоті 5629 вона має коефіцієнт стоячої хвилі 1,74, а для частоти 5916 має коефіцієнт стоячої хвилі майже одиницю. Це прекрасно, адже ці частоти відповідають каналам R1 та R8. І перше, що мене цікавить, це як зміниться КСХ при використанні кутового адаптера. Щоб приєднати адаптер, я маю кинути його точно між антенкою та пристроєм влучним кидком. І як видно, показники приладу змінилися з додаванням всього-навсього маленького кутового адаптера. Що ж, може, цей адаптер не дуже якісний, тому для перевірки експеримента я скористаюся іншим адаптером. Що ж, схоже, що цей адаптер більш якісний і він все ж таки майже не модифікував відповідні показники, але незначні зміни все ж таки відбулися. А тепер цікаво подивитися, що ж буде з показниками, якщо я до цієї конструкції додам маленький шматок коаксіального кабеля. І як бачимо, що даною конструкцією я досить сильно змінив характеристики антени. Більш того, з'явився новий лідер на частоті 5747 МГц, що відповідає приблизно R3 каналі. Коефіцієнт стоячої хвилі майже ідеальний, він дорівнює одиниці. Але це все при умові, що з'єднання у мене буде надійне, тобто всі конектори докручені до кінця. Якщо один з них трохи розгойдається і буде не до кінця накручений, то у мене антенна практично не буде працювати. І, відповідно, мінятись коефіцієнт стоячої хвилі. Я десь чув, що потрібно уникати згинів антени, адже це погіршує її КСХ. Ну що ж, давайте перевіримо. Наче нічого не змінилося. Так, а тепер перевірю, як зміниться КСХ антени від ложки. Прикладаю метал до конектора.
Навіть стукаю, змін немає. Вздовж коаксіального кабеля змін немає. Але тільки я наближаюсь до активної частини, і моя діаграма КСХ досить сильно починає стрибати. Тому так, метал біля активної частини змінює характеристики антени. Так, тепер у мене є два однакових патчі однієї й самої фірми, і я хочу заміряти, наскільки їх графіки КСХ будуть схожими. Так, для цього патча бачимо, що найкраще значення КСХ буде на крайній частоті 5990 МГц, і це значення 1.2. А от для цього патча найкраще значення КСХ буде на частоті 5892, і буде воно майже ідеальне, одиничка. І тримаю я ось так в повітрі антенку для того, щоб вона, активна її частина, яка досить велика, не торкалася інших предметів. Адже якщо я навіть буду ось тут водити рукою, то значення КСХ буде мінятися. Також для цікавості я візьму меншу копію цих патчів, зробленої у пропорції до половини хвилі. І як бачимо по графіку, значення для цього малюка по КСХ буде в діапазоні від 1.15 до 1.4. Тобто майже немає різниці, на якому каналі літати. Ну що ж, я маю цю антенку, яка для R1 каналу має КСХ 1.8, а для R8 каналу має КСХ 1.08. Ну що ж, по цій антенці, незважаючи на фізичну схожість з попередньою, вона повністю протилежна. Для R1 вона має найкраще КСХ 1.04, а для R8 КСХ 1.63. Досягається це, як можна побачити, довжиною коаксіального кабеля. І як бачиш по графіку, він не змінився майже. Тому можна зробити висновок, що фактично ці активні частини антен, вони ідентичні. А от за допомогою різної довжини подовжувача коаксіального кабеля я можу змінювати, для якої частоти у мене буде найкраще КСХ.
В підсумку у мене є дві майже ідентичні антенки, які мають гарно приймати відеосигнал на 5,8 частотах. Більш того, перша антенка, вона має значення КСХ для R1 каналу на R1 каналі таке саме, як приблизно друга антенка на R8 каналі. З цього можна зробити висновок, що якщо я візьму на дроні, виставлю відео на R1 каналі і полечу, то на першій антенці я маю суттєво краще приймати це відео, ніж на другій антенці. І навпаки, якщо я виставлю R8 канал, то на другій антенці в мене має бути більш краще відео, ніж на R1 антенці. Більш краще відео — це означає, що я можу далі суттєво залетіти. Адже в мене тут досить велика різниця в...
Так, антенки стоять максимально паралельно в однаковому положенні. Під'єднані до окуляри, з окуляри я через АВшки на екранчик собі вивожу відео. А це колонка. А це квадрокоптер.
Як так? КСХ антенок відрізняються, а отримані результати майже не відрізняються. Можливо, я антенку з кращою КСХ розташував не так вдало по відношенню до квадрокоптера, як антенку з гіршою КСХ, і це розташування компенсувало цю різницю. Але ні, я потім політав на R8 каналі і все одно отримав приблизно ті самі результати. Так чому? Чому? А тому, що я сказав, КСХ антенки чим ближче до одиниці, тим краще. Але наскільки ж краще, я ж не пояснював.
І для того, щоб зрозуміти реальний вплив КСХ на дальність, слід скористатися таблицею, яка показуватиме, для якого значення КСХ які будуть втрати. Для КСХ в одиницю у нас 0% буде втрат. Тобто, якщо у нас прилад видає 4 Вт, то вся ця енергія вона буде трансформуватися в радіохвилі. Для КСХ 1.1 втрати будуть всього лише 0,2%. А ось для КСХ в 1,8 втрати будуть всього лише 8%. І важливо уточнити, що це 8% по відношенню до потужності. Якщо говоримо про дистанцію, то це буде десь приблизно 4%. Відповідно, це значення в 4% воно настільки мале, що кострубатість мого експеримента не дає чітко ці 4% подивитися. Але так, було видно, що все ж таки трошки ліпше з антенкою з КСХ на 1.1 літається, ніж з КСХ на 1.8. І у тебе може виникнути питання, якщо різниця в КСХ між цими антенами занадто мала, щоб побачити якісну різницю по відео при польотах, то чому б не взяти антенки з значно більшою різницею в КСХ? А тому, що в мене таких немає. Тут потрібно використовувати одинакові антенки для коректного порівняння, адже якщо я візьму якийсь Helix з підсиленням в 20 dBi, то навіть при тому, що в нього КСХ буде четвірка, це все одно дасть значно кращі результати, ніж на якомусь triple patch, навіть якщо там буде КСХ одиниця. Адже підсилення воно більшу роль грає, ніж КСХ. Також для точного обрахунку можна скористатися онлайн всілякими калькуляторами, де всякі формули вже вбиті, і можна більш точніше значення КСХ вписати і отримати більш точніші результати по втратах. Крім цього, тут ще показуються ось такі параметри: Return Loss в dBi і Reflection Coefficient, тобто зворотні втрати в децибелах і коефіцієнт відбиття, які ще позначають S11. Ці коефіцієнти їх можна заміряти на пристрої LiteVNA, вони мають інше визначення і інший діапазон значень, на відміну від КСХ, але все одно суть всіх цих показників зводиться до такого простого пояснення, скільки ми енергії даємо і скільки енергії повертається назад. Загалом, можна зробити висновок, що чим ближче КСХ до одиниці, тим краще ти матимеш сигнал, але існують інші всякі чинники. До того ж, я не впевнений, що самому пристрою LiteVNA слід супер довіряти, адже це дешманська електроніка за $100. Існують лабораторні всякі екземпляри, які коштують там 20 тисяч доларів, і для яких всякі перехідники для калібрування можуть коштувати тільки набір 1000 доларів. Відповідно, розумієш рівень точності. До того ж, Я користуюся більше для того, щоб зрозуміти, чи бракована антена, чи ні. Адже коли показує КСХ там 6, 8, 10, це вже означає, що щось з цією антеною сталося. Чому не варто літати на високих значеннях КСХ, навіть якщо тобі не потрібна велика дистанція? Тому що енергія, яку ти видаєш на антенку, вона повертається назад і не розсіюється в просторі, вона повертається у вигляді нагріву на твоєму VTX. І, наприклад, в тебе КСХ буде двійка. І VTX в тебе виставлений на 100 мВт. І КСХ двійка це означає 11% назад енергії повернеться, тобто 11 мВт. Не дуже багато. Але якщо в тебе VTX на 5 Вт, відповідно, в тебе вже назад повернеться 55 мВт. Це вже досить суттєвіша енергія. І в тебе буде кулер, в тебе буде активне охолодження, але все одно це буде додатковий нагрів VTX. А VTX, вони чим більше нагріваються, тим меншу потужність здатні віддати. Надіюсь, все було корисно і ти зумієш правильно скористатися цією інформацією. А наразі, напевно, що я завершую цикл відео по базовій теорії антенок. Хіба що є щось таке дуже важливе, яке слід знати початківцям, тоді напиши про це в коментарях. Дякую за увагу і бувай!